Доброго дня, шановні! З вами Сергій For Extreme, та в руках у мене е, отакий чудовий ліхтар. Це навіть не ліхтарик, це ліхтар B L A чотирнадцять три P сто шістдесят. Що то є за звір? Це ліхтар на, з холдером на три батареї вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ось тут. З павербанком та зарядочкою, гніздо Type-C. Лобний ліхтар. Ось така в нього подвіска на голову. Наклон регулюється. Це A B S пластик. Регулюється фокус. Головне цього фонаря — це діод. Дивіться, он ось такий, та ось його угол. Дуже широкий та дуже потужний ліхтар, але дуже прожорливий. У комплекті є отакий е, зарядний шнурочок та три простенькі акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Їх е, бажано міняти на щось більш е, міцніше, наприклад, Panasonic. Ось така річ є в наявності. Дивіться, великий, потужний, дальнобійний ліхтарик.